Доброго дня! Продовжуємо працювати в середовищі програми LibreCAD. Сьогодні наша задача розібрати, яким чином креслити будь-яку деталь, тобто послідовність креслення, а також при накресленні деталі вже яким чином проставляти розміри горизонтальні, вертикальні, радіальні, діаметральні і так далі. Отже, розпочнемо з того, що поговоримо про послідовність виконання креслення. Спочатку, коли ви виконуєте креслення, потрібно виконати осьові лінії. Якщо є в нас кола, є вісі симетрії у деталі, потрібно виконати їх. Ми бачимо, що в нас є вертикальна вісь симетрії в деталі, в нас є горизонтальна вісь симетрії для даних дуг і кіл, а також в нас є ось ця вісь для маленьких кіл. Отже, бачимо, що відстань від між горизонтальними осями шістдесят міліметрів. Також бачимо, що два кола маленьких знаходяться, в центрі цих кіл знаходяться на відстані двадцять міліметрів від вертикальної осі симетрії деталі. сорок міліметрів ділимо на два, отримаємо по двадцять міліметрів. Отже, спочатку потрібно накреслити оці осі. Чим ми е, зараз будемо займатися. Я пояснюю, яким чином креслити і яким чином змінювати, знову ж таки, властивості е, лінії. Отже, спочатку креслимо вертикальну вісь е, деталі. Е, креслимо її по двох точках. Вибрали, е, обрали десь посередині приблизно е, точку початку лінії, потім прив'язалися, якби, щоб рухатися лише по вертикалі, ограничить вертикально, і вибрали кінцеву точку лінії. Прибрали знову ж таки прив'язку і натиснули два рази Escape. Все, ми вийшли з інструменту креслення лінії по двох точках. Далі мені потрібно накреслити ось цю лінію. Знову ж таки, можна виконувати це за допомогою інструмента побудова лінії по двох точках. Я початок лінії роблю тут, а кінець лінії прив'язуюся тільки по, по горизонталі, ограничить по горизонталі і е, вказую наступну точку. Прибираю знову ж таки інструмент прив'язки, натискаю два рази Escape. І тепер мені потрібно накреслити лінію, вісь оцих маленьких кіл на відстані шістдесят міліметрів від цієї лінії. Зручно користуватися інструментом паралельно.
Вибираємо відстань шістдесят міліметрів, наводимо до лінії горизонтальної і натискаємо ліву клавішу миші. Отже, ми отримали вісім симетрії горизонтальні. Залишилось у нас оці дві вертикальні вісі симетрії на відстані двадцять міліметрів від нашої вертикальної осі симетрії деталі. Вводимо відстань двадцять міліметрів, да, тобто ми навіть не виходили з інструмента креслення лінії паралельно від заданої на певній відстані і е, креслимо дві лінії на відстані двадцять міліметрів від вертикальної осі. Натискаю два рази Escape, все, в мене вже готові точки центрів для даних дуг і кіл. Тепер я креслю після накреслення ліній, потрібно накреслити дуги і кола. Але спочатку наголошу на тому, що коли ви починаєте креслити щось, вам потрібно креслити просто лініями, суцільними тонкими. Ви можете креслити, це, звичайно, краще, да, якщо у вас будуть всі лінії, наприклад, суцільними товстими, суцільними тонкими. Тобто виглядати воно буде набагато легше для сприйняття. І всі типи ліній, товщини ліній ви змінюєте вже після того, як ви накреслили повністю всю деталь. До того, як ви накреслили повністю всю деталь, кожну лінію змінювати недоцільно, тому що ви на це витратите набагато більше часу. Отже, креслимо кола і дуги. Ми бачимо радіус оцієї дуги тридцять міліметрів, а діаметр цього кола також тридцять міліметрів, тобто радіус його п'ятнадцять міліметрів. Ідемо до інструменту побудови кіл. Бачимо, що є кілька варіантів накреслення кола. Ми вибираємо по центру і радіусу. Центри в нас є, радіуси також є. Значить, обираємо радіус спочатку тридцять міліметрів, прив'язуємося до точок перетину ліній, обов'язково прив'язку вмикаємо до точок перетину тридцять, п'ятнадцять міліметрів це наше коло всередині. І залишилося ще маленькі ці кола, в них діаметр двадцять міліметрів. Отже, радіус буде десять міліметрів, ділимо навпіл. Діаметр позначається з таким колом, яке е, перехрещено, а радіус позначається літерою R. Натискаю два рази Escape для того, щоб вийти з інструменту побудови кола. Тепер мені потрібно прибрати зайву частину кола для того, щоб залишити дугу. І, звичайно, трошки скоротити ось ці лінії осьові для того, щоб вони не виглядали такими великими. Яким чином ми це робимо? По-перше, використовуємо інструмент «Розділіть». Натискаю «Розділіть». Укажіть об'єкт для розділення. Обираю коло. Бачите, воно трошки зафарбувалося в мене. Тепер мені потрібно обрати лінію, за якою буду розділяти. Розділяти буду за цією точкою.
Тепер обираю знову ж таки це коло і буду розділяти за цією точкою. Тобто в мене ця частина і ця частина – це дві різні тепер дуги. Натискаю два рази Escape, виходжу з інструменту розділення і обираю просто лівою клавішею миші дугу. І натискаю Delete. Все, я прибрала в даному випадку цю дугу. Тепер мені залишається трошки відкоригувати ось ці лінії. Дивіться, будь ласка, у нас є тут маркери синій і голубий. Що ми можемо робити? Ми можемо взяти, по-перше, вимикаю інструмент прив'язки до перетину точок. Я лівою клавішею миші затискаю маркер наприкінці лінії і вмикаю інструмент «Ограничить горизонтально», для того, щоб суто горизонтально змінити мою лінію. Ось таким чином змінюємо, просто перетягуємо, тобто робимо трошки менше. Тобто в даному випадку ми могли б розділити лінії, да, наприклад, і видалити непотрібні частини, але ми із вами використовуємо ось такий спосіб можна. Тільки якщо вертикальні лінії ми змінюємо, використовуємо інструмент «Ограничить вертикально». Так, ось таким чином. І після цього, значить, перше, що ми зробили, ми зробили осі симетрії нашої деталі. Далі ми виконали дуги і кола. І тепер наша задача накреслити горизонтальні і вертикальні лінії. Значить, бачимо, що в нас є такий виступ, його відстань від осі горизонтальної дуги сорок міліметрів. А загалом, скажімо так, нижня частина деталі висотою вісімдесят міліметрів. Отже, нам потрібно побудувати лінію паралельну ось цій на відстані сорок міліметрів і вісімдесят міліметрів. Що ми і робимо? Паралельно вказуємо сорок, підводимо до цієї лінії, креслимо, тобто натискаємо, воно з'являється, і вісімдесят. Знову ж таки з'являється. Натискаємо два рази Escape. Тепер наша задача накреслити ось ці лінії, дві. Вони в нас знаходяться на відстані від центральної осі деталі тридцять п'ять міліметрів, тому що сімдесят – це ширина деталі, тридцять п'ять сюди, тридцять п'ять вправо, тридцять п'ять вліво. Тепер дивіться, будь ласка, ось ці лінії знаходяться на відстані від осі деталі тридцять міліметрів, тому що радіус оцього кола тридцять міліметрів, тобто тридцять сюди, тридцять сюди. Отже, нам потрібно накреслити лінії на відстані тридцять міліметрів і тридцять п'ять міліметрів від центральної, ну, від осі деталі вертикальної. Будуємо. Побудувати точку паралельно на відстані тридцять міліметрів Підводимо сюди, сюди. Ось у нас отрималися ось ці лінії, а також тридцять п'ять міліметрів. Так, ну і тепер нам залишилося прибрати зайві наші точки. Значить, перше, тут ми можемо, в принципі, ось цю лінію, якщо ми обмежимо якраз перетин, е, переміщення вертикально е, і прив'яжемося ще до точок е, перетину, наприклад, ось цих, ми можемо просто взяти і цю лінію, початок перенести сюди. Цю точку, кінець лінії перенести сюди. Так само робимо і з цією лінією. Сюди переносимо і переносимо сюди. Отже, отримали ось цю частиночку деталі. Далі, ось ця лінія, да? Також її я трошки збільшую. Переносимо у точку перетину цих двох ліній. І так само ось цю лінію, кінець переносимо до точок перетину сюди. Отже, ось що в мене отримається. Натискаю два рази Escape, щоб вам було видно. А далі, я можу, в принципі, і розділити е, лінії, наприклад, а можу продовжувати ось таким чином змінювати ось ці куточки. Будь-який спосіб буде правильним. Отже, я, наприклад, увімкну горизонтально переміщувати. Тут потрібно трошки наблизити. І тут так само. Так. Прибираємо обмежити горизонтально, обираємо вертикально. Завжди дивіться по прив'язці, тому що іноді вона заважає вам будувати певні лінії. Дивіться, зараз я вертикально, обмежити вертикально прибираю і вмикаю обмежити горизонтально, тому що буду змінювати горизонтальну лінію. Отже, і залишилося нам ще прибрати ось цю посередині, ось цю частинку лінії. Для цього йду в інструмент «Изменить», «Разделить», «Укажите объект для разделения», вказуємо об'єкт і вказуємо точки поділу. Прибираємо «Ограничить горизонтально», лише прив'язуємося до точок перетину, оцією точкою поділяю лінію, обираю знову ж таки лінію, ось вона вже в мене, це вже інша лінія. І Розділяю цією точкою. Натискаю два рази Escape, обов'язково, щоб вийти з інструменту розділити. Да? Обираю лінію і, будь ласка, ось в мене, в принципі, майже вся деталь вже є. Залишилося накреслити лише ось цей прямокутничок посередині. Яким чином ми можемо це зробити? Дивіться, будь ласка, прямокутник креслимо лінія, прямоугольник. Прибираю прив'язку до точок перетину, обираю нижній лівий кут прямокутника і для вибору правильного вибору по цих розмірах верхнього правого кута я натискаю в командному рядку приріст, тобто собачку на англійській, англійською мовою, собачка. Переріст по осі Х десять, тому що в нас ширина десять, кома, і переріст по осі Y двадцять, тому що висота у нас прямокутничка двадцять. І натискаю, в мене отримається такий прямокутник, але мені потрібно його перенести сюди. Ми бачимо, що відстань прямокутника від горизонтальної осі для дуг і кола двадцять п'ять міліметрів. Тому я побудую лінію паралельно від цієї на відстані двадцять п'ять міліметрів від неї. І буду прив'язуватися якраз до цієї точки перетину цієї лінії і вертикальної осі деталі. Переношу тепер цей прямокутник сюди. Яким чином? Інструмент «Изменить сдвиг и копирование». Виберіть для переміщення, обираємо елемент для зміщення, натискаємо Enter. Тепер нам потрібно прив'язатися до середини верхнього, верхньої грані прямокутника. Що я роблю? Я йду в прив'язку і знаходжу прив'язку до середини, не до центру, тому що це буде прив'язуватися до центрів кіл, а якраз до середини. Обираю середину верхньої грані прямокутника, прибираю знову, коли я прив'язалася вже, да, обрала базову точку для переміщення. І тепер мені потрібно ввімкнути прив'язку до точок перетину. Ось, дивіться, будь ласка, і удаляю оригінал. В мене перемістилося, натискаю два рази Escape, в мене перемістилося наш прямокутничок у потрібне місце. Цю лінію я прибираю, вона в мене була додаткова для побудов. І ще, мабуть, потрібно нам ось тут лінію розрізати для того, щоб ця вісь була не суцільною. Значить, розділіть, знову таки, по певній точці. Ну, давайте ось таким чином. Так.
Щоб нам розділити якраз по лінії, по точці на даній лінії, прив'яжемося, напевно, до об'єкту, прив'язка до об'єкту, і розділимось по цій точці. Знову виберемо цю лінію. Як ви бачите, вона вже починається звідси, з точки, де ми розділили, і десь ось сюди. Натискаю два рази Escape, обираю зайву мені лінію і натискаю Delete. Так. Фаски ми сьогодні креслити не будемо, нехай буде без фасок ця деталь. Отже, деталь загалом ми накреслили. Що нам залишається? Нам залишається трошки відкоригувати товщини ліній і їх типи. Обираємо лінії, які є осями симетрії, обираємо їх, йдемо в інструмент «Ізмініть» і натискаємо «Атрибути». Атрибути. Для цього, для того, щоб змінити, ми вибираємо товщину лінії нуль тридцять п'ять, а тип лінії ми обираємо штрих-пунктирна мале. Це якраз лінія для е, позначення центрів і осей. Ось, змінилося. Тепер мені потрібно обрати е, лінії, можна обирати, бачите, е, віконцем, можна обирати просто за допомогою лінії. Зараз одну секундочку. Отже, обираємо лінії. Це в нас є контур деталі. Контур деталі в нас завжди суцільна товста, тобто товщина її повинна бути, ну, приблизно ми беремо один міліметр. Ідемо і змініть атрибути, ставимо товщину лінії один міліметр і тип лінії у нас суцільна. Натискаємо ОК. Ось у нас деталь вже готова. Нагадую, що шаблон рамки ми вже з вами накреслили, і вона лежить на Moodle, є у вас на дисках C в папці Темп. Тут вам потрібно для креслення другої практичної роботи що змінити. Потрібно сюди трошки наблизити креслення і піти до інструмента «Изменить свойства». Замість номер один ви пишете номер два. Далі, замість лінії креслення ми пишемо нанесення розмірів. Якщо у вас не влазить, а воно не буде влазити, трошки зміщуємо цей текст. Виберіть для перенесення, вибрали. Не прив'язуємося ні до чого.
Натискаємо Enter і переносимо на потрібну нам відстань, видаляємо оригінал. Натискаємо два рази Escape для виходу з інструменту переміщення. Також вам потрібно буде змінити своє прізвище і дату виконання вашої роботи. В наступному відео ми розберемо, яким чином проставляти розміри в середовищі LibreCAD, ну, на прикладі даної деталі.